Падіння людини не раз викликає прагнення відступитися і перекласти проблему на інших. Ми переконуємо себе, що інші мають кращі можливості надати допомогу, вони заможніші, здібніші, їм легше, вони менше ризикують. Однак Ісус, який упав на Єрусалимській дорозі, потребував допомоги тих, хто стояв найближче. А як є у наших сім'ях? На жаль, і в наших родинах часто з'являється запитання, чого це я маю для тебе оце робити? Чому я маю в чомусь допомагати? Зрештою, тут же є не тільки я, а й інші. Чи усвідомлюємо ми, що Ісус кличе саме нас? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Страшна хвиля наступає, на хресті Ісус вмирає, скровавлений, збитий, ранами покритий, скровавлений, збитий, ранами покритий. Уста мочки стягнув з болю, схилив голову Додолу. Кров з ран святих лється, серце ледве б'ється, кров з ран святих лється, серце ледве б'ється. Ясне сонце затемнилось, щоб на муку не дивилось. Земля мов злякалась, со страхом здригалась, земля мов злякалась, со страхом здригалась. Той час воїн приступає, і Христові пробиває, і з правого боку рану страх глибоку, і з правого боку рану страх глибоку. З рани вийшла кров з водою, а Ісус, не чувши болю, терпіння скінчилось, серце отворилось, терпіння скінчилось, серце отворилось. Наближімся всі до нього і скажім До Спаса свого, Ісусе наш Пане, скрий нас свої рани. Ісусе наш Пане, скрий нас свої рани.